Скільки може коштувати такий бокс? Хто може сказати? Фунтів 80. Ні, так, 80 фунтів. Пустий бокс без нічого. А скільки коштувати може бокс набитий цими всіма інструментами? Мультикатор. Фонарик, батарею, батарея, бат мультикатор, цей батарея, дуєчка, болгарка, деволт, болгарка, фонарик, Дрель батарея, зарядка, ударний, імпакт. Лобзик. Ножик, короче. Всяка. Хуй, вот. Кто скажет, На 50 000 тяну, чи ні? А хто вгадає скільки я потратив? Виграє від мене такий сюрприз, рулетку. Все, що потрібно, просто підписатися, написати в коментах, скільки і за допомогою програмки ми просто напишемо кожний комент, коли був зроблений перший, другий, третій, десятий, двадцятий, п'ятдесятий. І програмка вибере номер в прямому ефірі.